Що?
Вы понимаете только одну вещь, что если бы не мы, это все так не играло хорошо. А валялось бы на заводе, понимаешь?
Так стопудово. Ну да.
Санечка.
Так і є.
Саня отметился.
Всім привіт, з вами Міша, канал АвтоАудіоЦентр. І сьогодні у нас новий випуск, такий в форматі влогу трошечки. В роботі у нас Audi Q7, в ній доробка звуку. Шумка чотирьох дверей, заміна акустики, встановлення процесорного <laughs> підсилювача і переробка сабвуферу. Давайте тепер детальніше дивитись, як це відбувається і що врешті-решт вийде. Це на саб.
И моно да.
І це саб. Саб, Саша, дивись, по розміру. Типу, влізаємо, ставимо цей. Не влізаємо, каже, що влізає. Ну, типу, беремо будь-яке обладнання з магазу, приміряємо, думаємо, може Helix той маленький. Ну, він, звісно, слабкуватий буде.
А, то що шестерка є чи як?
Ну, він слабенький, звісно, да.
А нема восьмерки.
Вообще пісня. А що таке?
Ігорьочок, привіт, що ти тут робиш?
Встановлюю ВЧ на даний момент. Бренд Helix, ніяких складностей, все стало пін-то-пін, як кажуть. Круто.
Фішка фішку. А ну розкажи нашим підписникам, бо вони взагалі не задоволені, що в тебе якісь проблеми вічно з автомобілями.
Ні, вони мене невірно зрозуміли, ніяких проблем немає. Просто не знаю, як сказати.
Просто він любить BMW.
Да, дуже люблю BMW і все. Більше інших марок не існує для мене. <laughs> Але працювати люблю з усіма автомобілями, ну, нема різниці.
Що по Audi скажеш? Складна?
Взагалі все легко, розбирається круто Audi. Ну, поки ніяких складнощів немає. Доберемось до підсилювачів, там буде вже далі видно.
Як у нас тут обстоять справи? Саша?
Ой, складності, складності, складності. Ну, конкретно з Audi проблема в тому, що дуже маленький доступ. Ну, просто жах. Спереді ще плюс-мінус можна якось працювати. Там у нас цей отвір відкривається знизу, ну, плюс-мінус якби нормально, там руку навіть сюди можна запхати. Ззаду бачимо, що оцю зону, ну, майже нереально туди дістатися. При умові, що сюди навіть руку не можна запхати.
Тому, ну, це, мабуть, єдина складність в цій машині. Маленький, дуже маленький доступ. Дуже складно добиратись до якихось місць. От. А взагалі класна тачка.
11, 12.
А ви англічанин?
Yes, of course. No, some amazing, good, wonderful, 1, 2, 3.
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details.
Це у нас мідбаси будуть. 1600 на сабік. Сабік буде десятка, восьмерка аудіобіт. Восьмерочка. Ось такий маленький красунчик. Ну, як ладошка. Планую його сюди запихнути. Буду дивитися. Ось так, взагалі круто. Ну, працюємо.
Ігор, питання: що тебе бісить як майстра інсталятора?
Тільки одне. Коли ось
Я знала, я знала.
звідси щось пропадає. І я навіть не знаю, який майстер це взяв. Це бісить, ну, без матюків, <laughs> дуже сильно. Саша, де моя отвертка?
Міша, що тебе бісить як керівника установчого центру?
Бардак не подобається. Не люблю, бісить. Бісить, що треба за цим спостерігати постійно. Не спостерігати, точніше, а контролювати. Ось насліддя Нагорновича розгрібає. <laughs> Жарти. Просто трошечки порядок наводимо, тому що щось докуповуємо, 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 залишки накопичуються, накопичуються і не використовуються. І потім з'являється, як у мого тата в гаражі раніше було, баночка від Нескафе з надписю «Різний хламік». От.
Так, Олег, а що тебе бісить як менеджера з продажів в нашому магазині?
Нехватка товара на складах.
Дорогий щоденник, мені не підібрати слів, щоб описати біль, яку я відчув сьогодні.
Ну що ти? Відпочив на вихідних?
Відпочив і в суботу, і в неділю біля Audi відпочиваю. Ну нічого. Нарешті закінчуємо цей проект.
Процесор Helix Wetwell, SAP перероблений. У нас корпус повністю перероблений, підсилений віброізоляцією, ще й пофарбований в чорний. Це такий естетичний момент, хоча насправді воно все приховано. Головне, що у нас в сабі, у нас поміняна головка, тут стоїть AudioBit, як він, Тьом? Symphony 8, да? Compact 8, да, вибачте. Тобто 8-дюймовий саб. Тут у нас прихований малесенький підсилювач на цей саб. У нас AudioBit SA1600. Вся комутація тут, все приховано тут. Оптика, яка приходила раніше на підсилювач, закальцована. Ну, коротше, все дуже круто. По динаміках, що у нас замінено? У нас замінено центральний канал, у нас замінені мідбаси. В мідбасах також перероблені корпуси, тому що в цій машині, ну, ви бачили, там такий крабах, там прям, ну, <laughs> як наче сабвуфер стоїть у двері, перероблений, фазоінвертор закрит, вирізаний новий отвір, і тепер динамік у нас грає в двері, а не просто кудись. Поміняна піщалка виходить, високочастотний, себто динамік, і поміняні середньочастотні динаміки. Все повністю, окрім саба, у нас на Helix, а саб повністю на AudioBit. Блін, а чого ти кажеш нормально? Офігенно. Враховуючи, що ми, блін, не на браксі будували, умовно. Так кайфово. Мені дуже подобається, як ти саб привів. Він прямо тут. Він реально тут. Ну, я кайф.
Реально, бути звіздою — це дуже, дуже тяжко, чесно. Мені треба відпочити.